Доброго ранку, малята! Ось погляньте, любі діти, тут такі чудові квіти, пелюстки немовби ниточки, ясно сяють, ніби зірочки. Малята, хто до нас завітав? Сонечко. Але мені здається, що воно чомусь засмучене. Спробуємо дізнатися, в чому річ. Сонечко загубила в траві своїх подружок, жовтих кульбабок. Хтось зірвав їх, і сонечко тепер сумує без яскравих квітів. Нема кого зігрівати своїми теплими промінцями. Без цих квітів сонечко почувається дуже самотнім. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Малята, як ми можемо розвеселити сонечко? А давайте зробимо для сонечка галявину із кульбабок.
Малята, а зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло до нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Промінці засяяли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Весело пограли ми. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, клей, квіточки кульбабки, серветка та пензлик. Малята, допоможемо сонечку і зробимо галявину із кульбабок.
Малята, беремо клей, промазуємо клеєм квіточку кульбабки жовтого кольору гарненько і прикладаємо до аркуша зеленого кольору. Серветкою притискаємо. Малята, які гарні кульбабки, тож сонечко вже сміхається.